Мої вам вітання, дорогенькі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Бажаю всім миру, мирного неба, доброго здоров'я і успішної праці. Надзвичайно тепла та навіть спекотна погода, можна сказати, вже навіть не травнева, не квітнева, а майже червнева температура спровокували цвітіння тюльпанів ось таке раннє. Тільки недавно ще були бутони і навіть невеличкі, а ось така вже краса нацвіла. Не можу, звичайно, назвати сортів, бо я їх не позаписувала. Просто покажу, яка краса розквітла на городній ділянці. Тепер навіть як не схочу йти поратись на городі, то буду все рівно йти, бо ж захочу помилуватися своїми розцвіташками. Хотіла б я якось їх пересадити, посадити кольори попідряд, але сама не знаю, як це зробити. Чи то, можливо, ниточками позначати кольори, але ж не дуже в мене так час є на те, бо ще відеоролик зняти, то це якихось там вісім-десять хвилин. А ниточки, як почну в'язати, то це займе більше часу. Не всі ще розцвіли, а деякі вже перецвіли, але милуватися є чим. Найбільша палітра кольорів. Деякі дуже низькі, але я здогадую, що тут замало їм азотних добрив. Персик розцвітає, кольором квітів схожий на сакуру. Колись давно в дитинстві я навіть не знала, що такий фрукт є. Ні в кого в нас в селі навіть абрикосів не було, ні винограду, ні навіть тієї жаличі.
А тепер таке різноманіття і овочів, і фруктів, і квітів. І якщо не маєш, то можна замовити, можна купити. Аби ж нам тільки не війна. Щоб був мир та ще щоб більше справедливості до простих людей. А тюльпани Кауфмана, які я недавно тільки показувала, вже й перецвіли. І я вже сьогодні обірвала з них квітконоси, не квітконоси, а самі насінневі коробочки. От іще одну обламала, щоб не зав'язувалось насіння, щоб цибулинки із листочків витягували поживні речовини, щоб підростали, щоб наростали дітки. Ще якась отака малявка в мене взялася. Я не пам'ятаю, чи я щось таке, може, замовляла, чи це просто десь з якоюсь рослинкою щось таке взялося. Щось маленьке, але таке симпатичне. Не знаю, як називається. Підкажіть, хто знає. А тут та ж сама рослина вже в більш розцвіченому вигляді. Ну, напевне, щось я садила, бо симпатичне воно, але, але що це за рослинка? Чи це також різновид тюльпану, чи це якийсь нарцис? Не знаю. Ось такою яскравою плямою цвітуть тюльпани Дарвіна. Тут було їх два, але я один забрала, мені потрібно було посадити в окремому якомусь місці. А один залишився, це з одної цибулини. Ось так за кілька років вони розрослися і, звичайно ж, треба їх розсадити. А ще, як і в минулому році, частину своїх тюльпанів я садила у відерцях. Садила так само, як і решту тюльпанів, восени за три тижні приблизно, бо точно так не можна дату вирахувати. Приблизно за три тижні до настання постійних холодів. В минулому році мені сподобалось ось таке вирощування у відерцях. Тюльпанів гарантовано не з'їли миші, і поставлені в притінене місце вони значно довше цвіли. А ще минулої осені посадила я частину своїх тюльпанів ось такі звичайні пластикові ящики, яких, в яких продають фрукти.
Звичайно ж читала, і, звичайно, всі ви читали і бачили, що тепер є спеціальні корзини для посадки тюльпанів. Ну, а я, щоб не тратитись на корзини, е, взяла старі ящики, навіть, навіть не дуже такі цілі, набрала землі і також восени разом з іншими тюльпанами посадила по кільканадцять штук, тут, напевне, дванадцять штук в одному ящику, посадила сюди тюльпани. Також з надією, що їх миші тут не дістануть, хоч все могло бути. Але перед посадкою я говорила вже тоді, коли садила, що я обробляла свої тюльпани дьогтем. Правда, руки такий мали не дуже приємний аромат, але ж перетерпіла. І мені здається, що мої тюльпани вціліли всі, і на городі, котрі посаджені, і ті, котрі садила в ящиках, і навіть і ті, що в відерцях, бо хоч вони і в відерцях, але я їх ставила в хліві в неопалювальному приміщенні, в неопалювальній кімнаті. Там також можуть бути миші. Так що гарантії, що миші туди не влізуть аж ніякісінької, але ж перезимували мої тюльпани. Значить, все в порядку, значить, дьоготь пройшов випробовування. Можна ним обробляти тюльпани. Ось така моя розповідь сьогоднішня про тюльпани, які в мене розцвіли і які вже перецвіли. А якщо когось цікавить мій досвід посадки, вирощування тюльпанів, пишіть, зніму окреме відео. Сьогодні розповідала тільки про ті і показувала тільки ті, які зараз цвітуть в мене вдома. А ще не знаю, звідки взялася в мене ось така рослина з таким лакованим листям, листям схожим на латаття чи на копитень заокруглений. І таки, така жовта квіточка. Мені здається, що я нічого такого не садила, не знаю, де воно взялося. І чи це якийсь бур'янець насіявся, ну на бур'янець не схоже. Чи це якась культурна рослинка. Також, якщо хтось знає, що це за рослина, скажіть. А з вами був канал Село-ти моя доля.
І я знову ж таки бажаю всім мирного дня. Дай Боже нам побільше радості, радості від приємних новин, радості від наших рослин. Дай Боже нам дочекатися радісних новин із фронтів. Дякую всім за перегляд. Це був канал «Село-ти моя доля». Як завжди, кажу до зустрічі.